Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити і відповісти на одне питання, яке ви мені задаєте, відповідно, воно вас турбує. Стосовно того, які ж зміни на законодавчому рівні передбачаються для українських пенсіонерів у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Дивіться, крім того, що з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року більшість соціальних допомог адмініструє, тобто на, призначає, ви можете і маєте право звертатися за призначенням соціальних виплат Пенсійний фонд України. Більше стосовно розміру пенсії на законодавчому рівні ніяких змін не передбачається. Залишається без змін у нас питання вікових доплат, пам'ятаєте, при досягненні сімдесят, сімдесяти п'яти та вісімдесятирічного віку, нагадую, вам не потрібно для цього звертатися в органи пенсійного фонду, така а, а, доплата вікова вам буде призначена автоматично при досягненні певного віку. Розмір пенсійної виплати в мінімальному розмірі він залишається без змін і наразі становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Е, пам'ятаєте, так? Тобто після березневої індексації для певних вікових категорій розмір пенсії залишається все, як було з березня дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що у нас не збільшується ні розмір мінімальної заробітної плати, це могло повпливати для пенсіонерів, які не працюють і які досягли шістдесятип'ятирічного віку. Отже, тому для, наприклад, такої категорії, як шістдесят п'ять, якщо ви не працюєте, не провадите діяльність, пов'язану з отриманням доходу і маєте повний страховий стаж, то з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року розмір пенсійної виплати мінімальної для вас становить три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Але це при умові, якщо ви маєте повний страховий стаж, чоловіки тридцять п'ять та жінки тридцять років. Так само цей розмір пенсії застосовується для тих, кому вісімдесят і мають повний страховий стаж, жінки двадцять років, чоловіки двадцять п'ять. Тобто, що залишається? Залишаються вікові доплати, які були. І пам'ятаєте, я декілька днів розповідала про те, що залишаються у нас ще до кінця липня продовжені виплати для українських пенсіонерів, які проживають на територіях, де йдуть активні бойові, прифронтові, так, території, бойові дії. То до кінця липня, якщо ви отримаєте менше, ніж три тисячі двісті п'ятдесят гривень, ви зможете отримати доплату. Це до кінця цього місяця. Чи буде в серпні продовжена відповідна доплата, чи ні? Для, це ще стосується для людей з інвалідністю, так, для найвразливіших категорій населення. Чи ні, Міністерство соціальної політики обов'язково розповість і попередить. А так, наприклад, якщо вам сімдесят років, так, маєте страховий стаж тридцять п'ять років, жінки, чоловіки та жінки тридцять років, люди з інвалідністю